З миром Божим, дорогоцінні, нехай Господь оберігає та захищає на тому місці, де ви є. Неймовірні откровення, дуже хочу з вами поділитися. І знаєте, саме більше торкає те, що сьогодні від багатьох таких проповідників можна почути, що ви під благодаттю, живіть як хочете, всі ваші гріхи покриються. Але чомусь благодать не покрила Ананію і Сафіру, і вони лягли перед ногами апостола Петра. Петро являвся церквою первенців, перша апостольська церква, і в Біблії поставлено, по-перше, апостоли, по-друге, пророки, по-третє, вчителі. І дійсно, як важливо слухати апостолів і пророків, які говорять не своє, а тільки те, що сказав Господь. І це єдине правильне вчення, яке несе благословіння, бо інше вчення або своя думка, вона несе прокляття. І тому так важливо слухати апостолів і пророків, щоб бути у Божій вірі, а не в релігії. Будьте благословені, і нехай Господь оберігає на тому місці, де ви є. Амінь.